Друзі, всім привітик! Будиночок в селі знову на зв'язку. Вчора був день відпочинку <laughs> від праці в Ютубі. Нічого не знімала. В мене вчора свято було, аля день народження. Ну, нічого ми такого не гуляли, пір не устраювали, не святкували, просто посиділи, повечеряли та і все. Вдень займалася консервацією і все. Ну, такого більш нічого не робила. Ну, а сьогодні вже працюємо. Зараз вийшли на наш сільський the best супермаркет <laughs> Інгород. І працюємо, готуємо вечерю нашим а, малим шипздикам, поросятам чорненьким. Че- Чорненьким зараз покажу вам, що робимо. Почали прополку, вийшли попробувати, що як воно рветься. Грязюки нема, сьогодні таке шпарило, все підсохло, тож ми почали полоть. Бур'ян піднявся моментально на очах. Просто за ці п'ять днів, у нас п'ять днів були дощі, коврик пішов такий, що ну, він забив усе. Я який більший полола, який менший оставався, і думала, що я його полоть не буду, так як в тому році він зовсім особо не розрісся, того що серпень, ну і липень, і серпень у нас був не дощовий, сухий, і він собі сидів на місці. А в цьому році просто ліс. Тут <laughs> зараз я вам покажу, коротше, комедія. Морква як у лісі росте, отам морквочка. Ну, зато не попечеться, бо сьогодні таке жарило. Ну, ми будемо виполювати це все. Свиням будемо полоть, бо, звісно, це ж чересчур уже. Він, бачите, як стоїть увесь вгору пішов. Він не стелиться, а пішов угору. Йому влаги хватає, він влагу любить. Дощики його поливали. Оце ж тут між морквою в мене все була цибуля. Моркви навіть не видно. Ми випололи цибулю повністю, все убрали. Тут прольотів цих, що з цибулі, не видно взагалі. Оце отут він був, отут ось проліт. Нічого не видно. Хто там? А, сусіди теж трудяться, працюють, вийшли. А, полоть. Картоплю, мабуть, полять, в них там картопелька. Ну, ми ви, виполимо це все, сильно напрягатися не будемо, поросятам отак кожен вечір будемо виходити рвати та і все. Таким, сказати, образом і позбавимося від бур'яна. Вчора зібрала помідори, три таких великих баумітовських відра, куча репаних було після дощів, гнилих ті, що на землі лежали. Ну, нічого, все одно є. І там ще багато помідорів. Бачу, навіть і попідспівало. Треба буде який більше бур'яну такий ось на них прополоть, а то, звісно, коврик на помідорах я трогати не буду. Він там їм хорошо. Кабаки вже засихають наші. Зараз підемо покажу вам огірки. Ось моя дорожка заросла. Та все під полем.
Чорнобривці. Красота, пахнуть, я обожнюю, як вони пахнуть. Вчора день чотири штуки нарвала, теж полопалися. Ну, а остальні ще зелені. Ось такі в мене огірки. Все, їм амба, вони вже засохли. Ну, такі, знаєте, ще кінчики якісь зеленіють, ще щось на них цвіте. Ну, я сумніваюся, що тут щось буде. Ну, такі все шибздики будуть. Поки не вириваємо, виполимо бур'ян. Отак, бачите, піднявся бур'ян, вони ж були повністю чисті. Геть. Ну, засохли. Ну, та хватить, скільки нам тих огірків треба. Скільки нам треба тих огірків, вже наїлися, наконсервували, куди дівати. Ну, якби вони далі так родили, куди б ми їх дівали. Оці китайські монстри теж засохли. Ну, вони б ще б, може, були, на них напала якась болячка, цей пероноспороз чи щось, щось таке. Ну, я особих ніяких усилій не прилагала і не, не старалася їх спасти, того що, я ж кажу, ми наїлися і заготовили скільки, скільки нам треба. Так що нам уже, в принципі, не треба. Ух ти, лелека полетіла. Капуста моя жива, білокрилка на ній є, йти не буду на неї. Звісно, я не хочу. Ну, а ми вже картоплю будемо полоть пізніше. Виполимо це, а картоплю вже потім. Може, вона ще підсохне трохи, бо якось по зеленому ходить, вона хай засохне, трохи приляже, бо вона ще й не лягає. Ну, слов'янка вона сильно й не лягає, вона цей, <clears throat> стирчать отако вгору. Може, може скосимо, не знаю, побачу, може скосимо, згребем та і все. Ну, якийсь тут кусок з мішієм, тут чисто. Не знаю, як воно вийшло так. Надо виходити. Отакі у нас справи. Сільське життя, сільська лафа. Оце наше море сільське. Тут ми працюємо, відпочиваємо і релаксуємо. Перець понаростав, ну теж бачу, що фітофтора трохи. Ну, я вже була рвала, десятку закривала. Ну, нормально, і багато такого назривала. Сьогодні вирвала буряків, зварила, завтра буду борщову приправу робити. Квасоля там теж вже засихає, теж на ній полоті ми не будемо. Ем, як засохне, вирвемо, тоді виполимо, бо вона там заплутана така, ну її в баню. Не хочу. Вже, вже, звісно, все одно скоро будемо городи убирати. Ми таке саме основне повиполюємо і все. Працюємо далі.
Друзі, ось такі квіточки вчора мені подарив Вова на день народження. Гарні білі троянди. Тортика вже з'їли. <laughs> А це від тьоті Люби. Гарненький букетик. Собачка спить. Муха. Муха. <laughs> Кирпичі порозкидав. Мухтар. Друзі, ще на секундочку сніму, вам покажу квіточки після доща. Хоста так піднялася і викидає бутончики, вже буде цвісти. Позеленіла така. Класно. Я трохи з города накопала чорнобривців, посадила, бо вже вся красота оцвіла і хочеться, щоб щось іще радувало око. Ці петунії пересадила з горшочків, бігонію сюди тикнула, бо щось там її забивало. Тут петунійка. Ну таке, щоб трошки щось було різнокольорове. Вода вчора жарило і сьогодні жарило. Дивіться, як випарувалась вода. Просто в нас таке ем, іспарення було, що дихати на дворі важко було. І ви подивіться, як випарувалась вода. Треба буде завтра доливати, але я думаю, що завтра так само паритиме. Оце два дня. Вчора в нас якраз перший день, що не було дощу, а то п'ять днів був дощ. І вчора парило ужасно, і сьогодні парило. Капець, ви подивіться. Ну він був не повен, ну не наскільки, скільки там води. Можна вибирати опять воду, того що після доща ще й Вова косив, туди нападало, викосив садок мені. Якраз дощик полив, хоч зелененький, не сухий, бо в таке время обично він уже сухущий. Ну і похвастаюся. Доробив качелю, вже катаємося на ній, зробивши в п'ятницю її. Ну, так як я нічого особо не знімала, то сьогодні хоч зніму, покажу. А така качелька вийшла. Якось так. Ну, а я не пам'ятаю, а може я й показувала. Навірно, я пок... Чи то він робив її. Може, він ще робив, навірно, її, а вже в готовому вигляді. Да, я показувала, він ще бильця при цей, прилампічував. Ну, це вже така готова.
Коротше, релаксуємо на ній. Зранку каву п'ємо. Теж сюди накопала, посадила в рядок чорнобривці. Так не садю їх, тут не сію, того що вони випікаються, вигорають. Тут після обід сильно сонце пече, а отак перед дощиками якось завжди ловлю момент і насаджую їх. Бачите, ну вони трохи прив'яли. Нічого, вони одійдуть. Так що побігла я далі працювати, бо зараз ще треба обірвати спаржу і капусту. Ой, соне... соняшничок який зацвів. Нічого собі. Красавчик. І сливки, сливки тут у нас є. Вони мілкі такі, ну нічого, нормальні.